Друзі, всім привіт! Продовжуємо нашу велопрогулянку сьогодні. У нас вона сьогодні друга. Що, давайте трошки по дорозі отут. Сьогодні п'ятниця розвратниця. двадцять друге нуль восьме. Їдемо на базар. Така в нас буде. Со сторони Росошинць. Їдемо на базар. Це так близько біля мене. Аж страшно. Всі такі різкі, чи різкі. Зараз трошки по трасі, потім звернемо на тротуар. Опа, яка тут черга, ми так мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, фу, вонючка на солярі. Ага. Ох і дорога, мама не горюй. Так, я дивлюся, там у нас. Подивіться предыдущі серії. Не забувайте. Походу я дуже швидко їду, надо, наверно, на тротуар переїжджати. Бо ми зараз за секунду доберемося туди, куди нам надо. Отак надо вічливо себе вести на дорогах. Ми його притормозили, пропустили. Мене часто пропускають, мені не жалко. Так, то всі наліво, нам прямо. Так, де нам надо вже? Та зараз трошки далі. Наверно, на тротуар з'їдемо. Та можна навіть і тут ось. Не хочеться на бордюр пригати. Сьогодні не на три серії в нас буде, дві велопрогулянки. Одна серія це похожу, зроблю вам повноцінний базар, поки в мене на руках эта малява. То есть Повістка. Так, все. Харе. Летіть по дорогах. Бо це дуже небезпечно. Будемо по тротуарчиках. Разом з пішоходами. Оце вообще. Так, в мене вже те не щемить, що я розцарапав перед этим обветку. Така ветка висіла прям над тротуаром. Три поділки в нас, та надо буде, навірно, сьогодні підзарядити. Можна було посигналити. Так, я встану. Дідон не встав. Я встану, тому що якщо заб'ють мене на велосипеді, я буду винний. Бо я повинен в руках вести на зебрі. Там у мене п'ятдесят дев'ять процентів заряду. Подивимося, може і на базар ще хватить. У мене GoPro вообще бомбезна. Это батарея. Там чотири відоса можна зняти такі хвилин по двадцять, да? Кажись, ні, на час з чим-то хвата. Ну, якісь п'ятнадцять, якісь по двадцять. Да, йому таке сідло не поміша підняти, якщо воно в нього піднімається. Бо він вообще коліна на уровні плечей. Час п'ятнадцять, нормально, базар до трьох. Погуляємо по базару. Не матюхайся. І тоді купимо сир адигейський. Щось він останній раз такий дубоватий був, щось не дуже він мені сподобався. Зараз жара може і, і не треба його покупати, ну не знаю, четвертинку можна буде. І як, походу заїдемо через Чапаєва. Ми десь зараз перейдемо на ту сторону, бо повертатися я вже буду по... через Юровку, вже знімати, мабуть, не буду. Так, полетим. Та і все. Бо тут така дорога аж до Чапая буде убита. Я. Там трошки лучше. Тут у нас буде зебра недалеко, то, мабуть, ми все-таки на ту сторону перескочимо. Щось мені отут колдо йо бени не дуже подобаються.
Зачепився часа. А пилюку ж ганя. Передають на завтра дощ. Хто не чув, я казав в предыдущем відео, то это. Так, он світофор, да? Чи де? Чи то я рано поверну. Трошки далі. І може, то й хорошо, завтра пройде дощ і цю пилюку позмива, бо притрусе. Там, кстати, в кого, в кого Водафон, там акція така непогана. Е, в честь Дня Конституції, Конституція двадцять четвертого числа мені там маякнули. двадцять четвертого числа День Конституції, получається, в недільку, може, в мене буде можливість, якщо все чики-піки, поїдемо в центр міста, може, навіть там пряму трансляцію включити. Бо появилися ГБ. А, коротше, кого не безліміт інтернету, то ви двом номерам можете подарувати по, по тридцять п'ять гб. Тобто, допустим, там у мамки, там у брата не безліміт. Там двадцять п'ять гб в місяць, здається, або там п'ятнадцять, ну ви поняли. І ви можете по тридцять п'ять. Тобто акція до двадцять четвертого числа діє, згорають ці ГБ в течение місяця, тобто тридцять днів. І... А в кого безліміт, тим тисяча этих бонусів. Там бонуси, що в курсі діла, на що там можна міняти. Водафон предлагає. Це все в приложенні. Водафон, кабінет ваш, там все ви можете дивитися. Так що така замануха, все це безкоштовно. Я там на два номера, допустим, Ані кину по тридцять п'ять гб. Тепер вона місяць свої, там у неї є, плюс ці. Спочатку згорають подарені, потім тільки ваші. Так, проскочимо. А ну я там успію, зараз підгазну. Так, бородач. Скільки? О, та норм, двадцять, дев'ятнадцять, багато. Ну то така акція. Ілі по тридцять п'ять гб, в кого не безліміт інтернету, а в кого безліміт, тим по тисячу бонусів. Можна подарувати двом номерам. А Тані я собі кину. Ну потім іще з одного номера собі кину, щось воно не прокатило, хотів сімдесят. Ну таке, мабуть, походу не кате. Ото в мене тридцять п'ять гб.
Та мені з головою, мене там вісім со старого пакета, той со старого, ну, остаток вісім, короче, тридцять п'ять, вісім. То есть таке, если поїхати, допустим, на День Конституції, центр міста там, ой, який звук цей, не ухті. Можна включити пряму трансляцію там, або в парк Перемоги поїхати, або біля ЦУМу там десь стать. Щось, коротше, можна таке придумати. Ще варіант. Біля ставка посидіть, там можна пиво попити, кстати, біля ставка і посидіть пряму трансляцію, ну там така скукотіща ще, вічно, як не комари, так мухи, так мошка. Так, за акцію вам я маякну по Водафон, то заходьте в свій кабінет, тобто додаток Водафон, і там буде для вас. І ото для вас знайдете цю акцію. Фу, наверное, заїдемо через Чапая, потім, якщо що, я там перекину камеру.
Ну, вообще, жизнь как я.
О, що це за рокери тут? Так я в Конкорді не погуляв. Можна, в принципі, зараз зайти, щось мені не хочеться там паритися. Можливо, то там і кондішн, і всі оці прибамбаси. Ну, щось не горю вообще желанням. Я погуляв по этому. Блін, тут ветки собрать. Ну нічого, ми об'їдемо. По Велмарту то таке ні о чому щось. Як то YouTube рекомендує, я не знаю. Блін, можна і он було проїхати, ну побояв, що мені на голову щось кине. Так, Нісанчик зараз об'їдемо, та і все. Нісанчик. Нісанчик. Ну, да, да серйозно йде до подруги чи до друга. З таким букетом. Серйозно, серйозно. З базара пригнати. Це в нас таке коротеньке, да, получиться відео. Бо я так по трасі. Та взагалі можна було по трасі долетіти до Чапая з Росох. Від кладовища дуже швидко. Ми вже, походу, на Чапаї. Так, я казав, п'ятниця розвратниця, казав. На ветки походу.
Літо проліта. Ой, ой, занесло. З кожної секунди вже мінус вісім, мінус вісім днів до кінця залишилося. Зобри нема. вісім днів. Ну, каштани вже пожовкли давно, в принципі. Що тут за прикол? Опять тут проїжджає, опять тут деренчать які. Які. Генератори, опять тут проблеми зі світлом. У, костяшки вже на руках болять. Я думаю, людей небагато. Це у нас пів другої.
Це поліклініка, вот.
Или можна поїхати біля Маркотопта, паркануться і побродити по базару. Такий варіант є. Що це вони вже розбігаються чи що? Ну, це торгаші шмоток. Прогулятися на обратному шляху. А на обратному шляху тоді это, купити сир, да? Щоб отут зараз велосипедом не це, не щемиться. Вічно там людей стільки. Короче, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Я вообще сюди не планував їхати.
Маринка заказала м'ясо. Може, тридцять Маринка так.
Сейчас нам надо на ту сторону перескочить. По Новобазарной проїдемо, да? Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти.
Да, сонечко припіка. Сейчас гляну, чи возле Маркотопта там тіньок, щоб акумулятор не грівся. А вроді він нормальний. Так, камера у нас пушає. Ще б камера, щоб остила. Було б неплохо. Чи на базар ще хватить. Пить хочу вже. Так, що тут у нас за двіж поріж? Кабельки. Дядя. Петляєш. Дядя, не петляй. Ой, шашличком запах. Шашлик, башлик. Ось ціла эта. Як його? Ціла стоянка велосипедів. Так, друзі, як завжди вам бажаю тихого вечора і тихих вихідних, і мирного неба. Два відео я по-любому сьогодні викладу. Прошлу серію цю, що ви зараз дивитесь. А базар, наверное, завтра. Ух, плечі. Що лисина хай загорає, плечі. Зараз подивимося, що там за двіж біля Маркетопта. Зараз отут треба проскочити. Бігом. Тьотю трошки обогнали. Трошечки. І тут тіньок. Зараз, а там я колись паркувався біля. Погано, що Марина тут зараз водафонами, пакетами не торгує. Ми біля неї парканули. Так, друзі, ну давайте, дивіться, який тут двіж тут. Супрунівка, каже, зупиняється. Зараз тут де людно я поставлю свого коня. Давайте, пока-пока всім.